А чому б нам не зробити гуляш без претензії на оригінальність, так як просто робиться вдома, але він буде танути у роті. Це так смачно і так просто ідеально до картопляного пюре або до макарошків, до будь-чого. Для початку м'ясо промиваємо, обсушуємо, нарізаємо кубиком приблизно 2 на 2 см. На пательні обсмажуємо м'ясо з усіх боків хвилин 5, просто щоб запечатати його з усіх боків, так воно буде соковитіше. Пересипаємо м'ясо в кастрюлю, в якій будемо тушкувати гуляш. Тушкувати гуляш будемо в кастрюльці, пательню не миємо, бо в неї в ту саму додаємо томатну пасту, сухий часник, добре перемішуємо, обсмажуємо пару хвилин, помішуючи. Вливаємо склянку окропу, добре перемішуємо до однорідності та вливаємо соус до м'яса. Накриваємо кришкою і тушкуємо 2 годинки. Якщо у вас телятина або свинина, наприклад, можна і годинку на найменшому вогні. На суху пательню висипаємо борошно і обсмажуємо його до горіхового кольору, помішуючи. Вливаємо частинами склянку холодної води, постійно помішуємо до однорідності. М'ясо солимо, додаємо лавровий лист та перець, заливаємо борошняну суміш і перемішуємо. Кип'ятимо 5 хвилин. Все, наш гуляш готов. І він неймовірно добрий, зі смаком дитинства. Можна поливати пюрешку, можна макарошки. До речі, під настрій я додаю до нього моркву. Смачного, ваша Даріко.